Але
Хоча тут сто шоста підщепа, тут начебто доглянутий більш-менш сад, я бачу, робиться міжрядна обробка і бур'янів так не дуже багато, але тим не менше, да, сад недопрацьований, і видно, що ось і борошниста присутня при пущ, так серйозному, серйозній кількості борошниста роса.
зараз давай її подивимось.
А, і можна буде знайти тут і паршу, ось і свіжі пошкодження, свіжі, скажімо так, да, плямки, да. Є більш застарілі, теж можна їх знайти. А, значить, що робити? Якщо
Треба паршу тільки е, так умовно подивитися, чи треба е, під мікроскоп дивитися. Ще краще.
на цьому етапі, ні, в принципі, ну, якщо ми бачимо пошкодження, то мікроскоп нам уже не потрібен, вона є і вона буде.
Та вже не треба, да.
І конідії будуть утворюватися і будуть далі перезаражати е, інше листя.